Ой, що ж зараз коїться у нашому селі? Не лежить дід біля баби, як колись, під боком, а до пізньої ночі він сидить у тіктоці. Баба теж, можна сказати, не тією стала, бо онуки бабі інстаграм скачали. Поховалися, як по норах, кожен у своїй кімнаті. Дід сидить у кріслі, переглядає усі події у тіктоці. А баба лежить на кроваті, не може відірватись від інстаграма. Якось дід набирає бабу у ватсапи, починає потихеньку баби натякати. Що ж ми, стара, з тобою, мов нерідні стали? Пам'ятаєш, як колись з тобою гуляли? Пам'ятаю, каже баба, ледь не плаче. Тож запроси на побачення мене, мій козаче. Гаразд, казав дід, скоро відірвемось, приходь у півночі на кухню, чаю поп'ємо. Дід переживає, виглядає, думає, прийде чи не прийде моя бабуся, чи затримується, як у молодості, чи пуриться. Ой, яка я рада тебе бачить, ой, який ти романтик. Дякую, мій козаче, дякую. Діду, ну навіщо нам ці тіктоці, інстаграми, ватсапи? Та й не кажи, бабуся, хоч на кухні без них будемо. Ой, поп'ємо чайку, яке смачні пирожки. Ох, дякую, мій козаче, за таке побачення. Я немов поринула у молодість. Ну що, дід каже, побачення вдалося в нас.